Вітаю! Значить, перед вами щит для однокімнатної квартири. Е, власне, модернізація існуючого наявного щита з метою вдосконалення та е, можливості підключення стаціонарно системи резервного живлення. Друзі, щит зібран. Да? Значить, е, так як це, ну, перші мої кроки, не в плані збірки щита, а в плані Ютубу, то при зйомках я зіткнувся дуже з великими проблемами. Да? Я і головою чіпляю цю камеру, і цей штатив, і все це хочеться вам показати, розказати, але все ще поки не виходить. Тому я вирішив, це, ну, трошки тут вже і місця мало в цьому щиті, і є, ну, складнощі, труднощі певні, бо це модернізація. Тому, е, якщо буде, ну, буде далі прості щити, я, звісно, вам все, все це покажу сам, саме процес збірки. Але зараз ось він вже зібраний, готовий. Ми зараз разом з вами його перевіримо і поговоримо, е, що і як тут підключено. Давайте почнемо з того, що тут, значить, е, від, ввідний кабель, він буде, він заходить знизу, так, і він вже, ну, має той розмір, який має. Тому, е, значить, він буде заходити на оцей коричневий е, фазний розподільчий клемник. Так? Ми бачимо, як від нього ось пішов вже кабель на рубильник. Це звичайний рубильник, це на автомат. Рубильник шістдесят три ампери. Ось. І після рубильника фаза приходить на реле напруги. Значить, зараз у мене тут стоїть мій перевірочний кабель. Ми зараз дамо живлення, да, і будемо перевіряти. Значить, ось виглядають, да, якщо ви тут бачите, виглядають ці кабелі живлення, і фаза, і, і нуль. Значить, о, там от і фаза, і нуль. Значить, відразу що хочеться сказати, так, так, да, так трапилось, що у нас і фаза, і нуль білого кольору. Да, е, ну, це просто вже е, обмаль було часу, цей щит вже встановлений на момент викладання цього відео, тому е, чекати вже не було можливості, тому м, домовились з замовником, що кидаємо від розподільчих, да, от двох цих розподільчих фазного і нульового клемника, кидаємо білі кабелі, да, треба сині, це правильно буде, але ну так, як є вже. Значить, е, да, так, про що я? Значить, ось знизу виходить, значить, сяде на е, шину заземлення, на фазний клемник і на нульовий клемник. Тобто це ось у нас два таких розподільчих клемника. Фазний і нульовий. Значить, і ось нуль на реле напруги. Значить, з реле напруги, з реле напруги у нас виходить фаза і нуль. Значить, через подвійні ен ша ве і ми один е, провід заводимо на е, перекидний рубильник, на перший, на перший контакт фаза і перший контакт ось нуля. Да? Все, ми забезпечили таким чином вихід з цього перекидного рубильника, е, вихід е, фазу і нуль з міської мережі при ось такому положенні цього рубильника. Тобто ось це нейтральне положення, це друге положення. І ось при цьому положенні у нас виходить з рубильника фаза і нуль. Е, фаза і нуль. І от дивіться, друзі, от, да, зйомки. І от я, і ось я вже бачу помилку. Да? Тобто ми вже, я вже переплутав, я це все вам показую, тому що всі помиляються, це нормально. Бачите, да, що переплутані і фаза, і нуль. Зараз ми це все діло поміняємо. Ось. Обов'язково, обов'язково перевіряйте. Тобто зібрали, да, десь відволіклись, десь про щось подумали. Е, і можуть бути отакі помилки. Тому, будь ласка, перед тим, як е, вести щит на, на об'єкт, да, або комусь його віддавати, будь ласка, пере, перевірте все, підключіть е, перевірюючий провід, дайте живлення. Да? Убідіться, от бачите, українська мова, але тільки українською. Впевнитись, да, впевнитись, впевніться, що у вас все працює, і тільки тоді, да, розключайте вже цей щит на об'єкті. І другі провода з подвійних ен ша ве і, фаза і нуль, йдуть на пе зе ве шістдесят три ампери, да, тип А. Будь ласка, це зверніть на це увагу, тому що є А С, ми говоримо про, про тип А, і заходять фаза і нуль. Значить, і через подвійний ен ша ве і ми фазний провідник, да, заводимо на живлення інвертора. Оцей автомат – це живлення інвертора. Це вже коли буде підключено на об'єкт, я вам, звісно, це все покажу. Там вже буду показувати у вигляді фотографій, але е, ну, ну, теж буде зрозуміло. Значить, і на живлення інвертора, так? І нуль. Значить, і виход е, після пе зе ве. Відразу фаза йде у нас на групу споживачів, споживачів, які живляться від даного пе зе ве. Це варочна поверхня, це пральна машина і бойлер. Ось ці три, три, ось ці три споживачі живляться від даного П З В. Все, друзі, далі у нас П З В нема в схемі. Е, да, звісно, треба, але от подивіться відео, зараз тут підсказка вам всплине. Я розповідав про цей щит, там трошки інша схема, я, ми її трошки змінили. Да? Ось, ну побачите це відео, я там говорю про це, але давайте я ще раз нагадаю, тобто є певні умови. Да? От, от не можна більше, я от більше цього щита ми не можемо розмістити. Значить, і завдання у нас один автомат, один споживач. Ніяких, да? Вихід два, два кабеля з одного автомату. Ну, по-перше, це для мене недопустимо, і замовник також хоче керувати вже своєю домашньою мережею саме так. Тобто один автоматичний вимикач, один споживач. Все. З цим розібрались, це компромісні рішення, один П З В більше нема. Але, е, звісно, звісно, е, якби не резервне живлення, було б більше місця, і можна було поставити ще два, три, скільки вже потрібно. Все, рухаємось далі. Е, значить, і фаза виходить на оці три споживачі. І нуль, ось нуль, так, ви бачите, ось нуль, пішов і вийшов на окрему нульову шину. Тобто раз, два, три споживачі своїми нулями заходять на оцю, на оцей е, клемник, нульовий клемник. Так, рухаємось далі. Значить, і так, це я сказав. Так, і ось цей вихід. Значить, як, як отримують живлення ось ці, ось ці, ось ці споживачі і що оце? Значить, це, я сказав, це у нас е, живлення е, інвертора, а це автоматичний вимикач після інвертора. Тобто це вже навантаження. І, тобто сюди прийде від інвертора, прийде фаза і нуль. Чому подвійний? Для того, щоб повністю розірвати зв'язок і фазу, і нуля після інвертора. Значить, прийдуть зверху, виходять знизу, ось ми бачимо і фаза, і, і нуль, виходять, і куди вони йдуть? На перекидний рубильник. На другі контакти фаза, фаза і нуль. Ось. Значить, і так, що ми маємо? Контакти два, чотири – це фаза, контакти шість, вісім – це нулі. Від чого? І ще раз, два – це від мережі міської, Зараз секунду. Ага, все нормально. два це від мережі міської, чотири це від інвертора вже. Нулі. шість контакт від міської мережі, вісім від інвертора. Зрозуміло. І у нас вихід або мережа, або інвертор. Нагадую сам, самому собі, що треба це переставити. Переставимо. Переключимо, точніше. І так, вийшло. Фаза нуль. Значить, фаза, ну, звідси буде фаза. Фаза йде на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось, значить, підключена через шину типу форк, вилка. І знизу, ось ми бачимо, да, знизу через подвійний ен ша ве і приходить фаза, здає живлення на усі ці всі автомати і виходить на оці два. Раз, два. Значить, оце ж коли знімав, друзі, багато помилок робиш, тобто ти відволікаєшся, ну це треба звикнути мені, розумієте? Але звикнемо, звикнемо, і не таке в житті проходило. Тому, звісно, оце, ну просто вже немає, розумієте, немає оцієї захисної, захисного пластика. Звісно, ви перерізали шину, зробили розрив і однією суцільною просто закрили це. Це і естетично гарно і все, але ну вже так зробив. Звісно, воно не впливає ні, ніяк на роботу, але просто, щоб ви розуміли, що це можна закрити. Ми будемо ще окремо про це говорити в наступних відео, як підключати її, автоматичні вимикачі, УЗО, про ці шини, да, про, ну, про все, про інструмент поговоримо. Тому зараз просто огляд вже зібраного щита. Так, ну і все, в принципі, все. Значить, оце, значить, да, і фаза, ми сказали, вона приходить ось на оці групи, на, на оці, да, автомати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і нуль, нуль приходить от на цю шину. Тобто тут нуль або міський, або від інвертора. Зрозуміло, да? І ці всі споживачі, вони будуть підключатися от сюди. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все у нас вистачає, але у нас один автомат буде резервний, тому тут буде задіяно десять. нуль заведений. Да? Все, чекає споживачів. Ну що, давайте ми все це перевіримо. Зараз я тільки швиденько пере-, переставлю місцями. І вперед, вперед.
Так. Все, ми перекинули, перевірили. Давайте зразу ставимо рубильник в нейтральне положення, все у нас виключено. І так, подаємо напругу на реле напруги. Оп. Бачимо, да, що засвітилось у нас все. Все добре. Зараз по там, витримка часу, зараз реле спрацює і подасть нам напругу. О, все. Реле нам подало напругу. Значить, де наш індикатор? Індикатор напруги. Треба мультиметром, друзі, але от, ось ви розумієте, да? В самий непідходящий момент він є. Але щось він, щось він трошки, да. І так, фаза є, тут нема. Далі. Значить, фаза пішла на перші контакти. Фаза є. Так, е- і фаза пішла на, на УЗО. Фаза є. Тепер, значить, перевіримо УЗО. Значить, включаємо УЗО. Включили. Значить, кнопкою тест ми перевіримо справність цього УЗО. Працює. Значить, ще раз включили. І напруга повинна з'явитися ось на цих трьох споживачах. Бачимо, є. Ну, тут, звісно, воно є, бо якщо є на першому, то є і на останньому. Вам, звісно, це не видно, але, ну, <laughs> є. Значить, тут немає. Звісно, тут немає. Все. Значить, тепер ми давайте виключимо УЗО. Можемо навіть з спрацюванням ще раз. Е, значить, включаємо перекидний рубильник на контакти перші, тобто це на, е, на міську мережу. Да, інвертора у нас немає. Включили. Вихід. Фаза є. І фаза пішла у нас ось сюди. Фаза є. Фаза є, звісно. І ось сюди. Фаза є. Фаза є. Ну і перевіримо автоматичні вимикачі. Є. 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 А, ну да. Є.
І є. Все. Значить, е, так, живлення на інвертор є. І після інвертора, ну, я маю на увазі, є. Все, все, друзі. Значить, ми це все перевірили, все працює. Так. Е, якщо питання є, задавайте. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте. Підписуйтесь на Інстаграм. Багато буде чого мені вам розказати, показати. Все, друзі. Щит, ще раз кажу, щит на момент викладення цього відео вже змонтований. Я вам зараз ще покажу фото безпосередньо з об'єкту. І все. Все. Бажаю, друзі, вам всім мира, добра, здоров'я. Слава Зе Се У, слава Україні. На все добре.